Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку український молодий співак Chvirp. Артеме, добрий вечір, я вас вітаю. Як взагалі ваш настрій сьогодні?
А, Добрий вечір. Настрій все добре.
Е, мені дуже цікаво було спостерігати за вашою музичною творчістю, і давайте сьогодні поговоримо саме про вас, про вашу музику, ваші пісні. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, з чого взагалі почалася ваша музична кар'єра, як ви прийшли до того, що зрозуміли, що вам подобається музика, і з чого взагалі все розпочалося у вашому житті?
Починав я з каверів на другі пісні. А, Раніше, ну, років три назад я не вмів зовсім співати ні слуху, ні голосу. І купив собі дешевенький мікрофон. Спочатку я записував, в прикол, можна сказати, е, ці кавери, бо я не вмів співати. Ми з друзями так сміялись з цього. А потім, е, потім мені підкинуло в рекомендації програму для запису вже пісень справжню. І мене це зацікавило, я почав записувати, співати. І, ну, спочатку в мене не виходило, звісно, а потім вже я, мені це почало подобатись, я можу е, обробляти музику, ну, е, сам зводити голос, там, е, пісню. Вот, я це почав вчити.
Тобто і музику, і пісню ви, ви почали міксувати і створювати вже готовий продукт, правильно я розумію?
Е, Я вчився, вчився на це. Але пізніше я зрозумів, що це трішки важко робити все водночас, е, тому я звертався до людей, які цим займаються професійно. І е, десь приблизно два роки я просто записував кавери, співав, тренував голос, слух, і це дало результатів. Навчився співати. <laughs>
Тобто я розумію, що ви е, власноруч навчилися і створювати музику, і співати, і потім все це поєднувати. І е, також вже у вас є своя команда, котра вам допомагає створювати ті пісні, котрі ми зараз можемо послухати. У вашому репертуарі є і україномовні пісні, і англомовні. Але я бачу, що останнім часом у вас все більше і більше а, українською мовою виходить пісень. І а, мені дуже цікаво, а, як ви прийшли до того, щоб створювати саме цю музику, і що вас надихає?
Е, чесно кажучи, з самого початку моєї творчості я не планував записувати на українській мові, я планував записувати тільки на англійській. Е, тому е, моя перша пісня якраз і вийшла на англійській.
Але потім я ще, ще записав дві пісні на англійській, пішов потім на українську, спробував, ем, написав сам текст, і в мене почало виходити. Записав і випустив, все, більше, більше нічого. А,
Тобто, я так розумію, коли ви випускали англомовні пісні, ви вже а, мали амбітні плани створювати концерти за кордоном, можливо, європейські концерти, можливо, е, в, е, далі, за океаном, так? Були такі плани?
а, е, до речі, ні, я за це взагалі не думав. Думав, в Україні, може, колись буду з- співати на англійській.
Зараз дуже багато українських співаків, молодих а, артистів а, і співачок створюють багато а, колаборацій один з одним або з уже відомими українськими виконавцями і виконавицями. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь плани створювати таку колаборацію, і якщо так, то з ким це може бути можливим?
Хотілося би. В майбутньому е, хотів би дуже записати колаборацію е, з артистом Волошин. Він мені дуже подобається, його пісні. Так само є такий артист е, в Україні, називається Дмитро Халус. Він е, TikTok веде і записує пісні.
Угу.
З ним також. Ну, а так я, чесно кажучи, мало слухаю українських е, співаків, е, більше англійську музику, тому я не знаю, кого ще привести приклад. Але в майбутньому хотілося б з кимось робити колаборацію.
Вам щиро бажаю успіху в цьому і сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми зможемо це почути. А розкажіть, будь ласка, можливо, ви можете привідкрити свої плани на а, своє майбутнє, що від вас очікувати у музиці?
Так, розкрию. А зараз а, я трішки пропадаю з соцмереж, з музики. А, я хочу записати дуже багато пісень різних. А, в мене зараз в наявності також є приблизно три пісні вже готові. А, я хочу записати багато відео, так готуватись до цього, записати багато відео, і під час того, як я закину якусь музику, якийсь трек, то я буду в TikTok лити ці всі відео.
Угу.
І то, тому я зараз готовлю дуже багато пісень.
Тобто створювати контент на різні соціальні мережі і а, таким чином розповсюджувати його все більше і більше. До речі, гарний план.
Трішки розкритися мені і привикнути до цього всього, бо трошки я <laughs> замкнута людина. Я не привик до великих, ну, великої аудиторії, так, але з часом все прийде.
Скажіть, будь ласка, мій наступ... моє наступне питання. З якими складнощами зіштовхувалися під час е, свого професійного шляху? І що допомогло вам побороти ці перешкоди?
Зі всіх е, перешкод було тільки е, Те, що я не попадав в тональність в ноти, і це було сумно для мене, але я пробував, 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 і все виходило. Тут головне терпіння і практика, по-інакшому ніяк. Та і все, в принципі, в мене більше нічого такого немає, тільки от не попадання в тональність і в ноти.
А що надихало вас продовжувати роботу? Тому що я розумію, що це дуже складна, кропітка робота, і особливо, якщо щось не виходить, іноді може з'явитися таке бажання все закинути, почати щось нове. Що вас надихало саме створювати музику, пісні, продовжувати? І взагалі, коли ви побачили на YouTube, так, кількість переглядів вашої пісні, прослуховувань, які були от відчуття, що все ж таки мені вдалося?
Надихало мене це, я дивився, як в других людей, в других співаків, як в них багато прослуховувань, як багато людей до них приходить на концерти. І мене це вдохновляло, і я так полюбив вже музику, що просто закинути я її не можу. Вот.
А хто саме?
Той самий Волошин, е, Як так є, Голубенко. Е, ну, оце це зі всіх таких, що я слухав більшість часу.
Ну, історія «Як так» мені туж, також дуже подобається, і е, я також слідкувала за цією людиною з початку його професійної творчості, і зараз вже він був в Амстердамі, в Нідерландах з власним концертом. Тому я бажаю вам такого ж успіху або навіть і більше продовжувати свою роботу, надихатися, створювати і е, йти тільки вперед. Будемо чекати вас з концертами у Нідерландах, у країнах Європи, і сподіваюся, що все вдасться. І, як завжди, наприкінці нашого інтерв'ю ми просимо наших респондентів побажати щось від себе для наших слухачів.
А, насамперед, я хочу побажати мирного неба над головою, щоб все було добре. А, головне йти до цілі, працювати, не дивлячись на те, що робиться в світі, може складнощі, е, тому працюйте, е, добивайтесь того, що хочете.
Дякую вам. Можливо, є щось від себе додати або побажання якісь, можливо, привіт передати комусь хотілося.
Хотів би передати привіт моїй дівчині, звати її Деніса.
Супер. Я бажаю вам всього гарного, любові до нестями з вашою дівчиною, успіхів у вашій творчій кар'єрі. Дякую вам за інтерв'ю.